Якось влітку ми з родиною поїхали в Карпати. Вирішили підкорити гору Хом'як. Ми встали рано і приїхали до гори. Взяли рюкзаки, зручне взуття і почали в підйом. Йшли лісом по вузенькій стежечці. Стежка почала підніматися вгору і вгору. Кожним кроком мамі йти важче і важче. Я бачив високі дерева і струмок. Ми побачили лавочку і зробили привал. Це було важко, але цікаво. Ми піднімались вище, і було видно гори навкруги. Потім ми йшли по каміння і переступали корені дерев. Через 2 години ми вийшли на велику полонину. Відпочили, і почалась велика частина підйому. Ця частина була найважча, бо ми переступали через каменюки і через корені. Ривок, і мені вдалося підкорити Хом'як. Побачив Говерлу із сусідніх гір. Році влітку я хочу підкорити Говерлу.